Ще раз вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ще одна зустріч з вами в домі молитви. А минулий раз ми з вами якраз роздумували на тему молитви в суботній школі, обговорювали, що таке молитва, розмова з Богом. В домі, де ми спілкуємося, в домі, де ми розмовляємо з Господом Богом. Хочу сьогодні разом з вами пороздумувати над однією темою, але перше запитаю, чи пам'ятаєте ви, які тексти я говорив на початку другої частини перед молитвою?
За Псалом
Який?
22.
14-й, Псалом 14.
14. Мій любимий псалом.
Та, ваш любимий псалом. Признаюся,
Господи, Боже, перебувати в
один з моїх теж любимих, улюблених, який я час від часу зачитую тут, на цьому місці. Але сьогодні я хочу разом із вами пороздумувати над іншим псалмом, а саме наступним псалмом, 15. 15 або в інших перекладах може бути 16, який носить назву «Золота пісня Давидова». Відкриємо 15-й псалом і прочитаємо. «Хорони мене, Боже, я бо до Тебе вдаюся. Я сказав Господеві, Ти Бог мій, добро моє тільки в Тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє. Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів. Я не буду приносити їм ливної жертви із крові, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь – то частина спадку мого та чаші моєї. Ти долю мою підпираєш. Частка припала для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє, та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно, бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не допустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. Амінь.
Про цей псалом хочу поговорити. Написав цей псалом Давид. Давид написав дуже багато псалмів з книги псалмів, але ми знаємо, що він не єдиний автор. Також там і інші автори, які писали псалми. Але саме найпопулярніший і саме найбільше псалмів саме Давидових. І коли я готувався, то я прослідкував, і роздумував, то я прослідкував таку думку, що Давид, коли писав свої псалми, то він не просто їх писав, а він ніби вкладав частинку себе, частинку своїх емоцій. Завжди він виражав ці емоції так, ніби Христос Бог його найближчий друг, і так, ніби він спілкується з ним лице в лице. Коли в нього тривога, він пише, що в нього тривога. Коли в нього радість, він ділиться цією радістю і дякує за все Господеві. Коли в нього страх, то цим страхом він ділиться з Господом і пише, щоб Господь підкріпив і поблагословив його, заспокоїв його. Тобто всі переживання, всі свої проблеми, також всі свої радості Давид переносив перед Богом і говорив їх відкрито. Книга псалмів – це, так би мовити, щоденник відносин Давида з Господом. А тепер давайте розберемося в 15-му псалмі. З яких частинок складається цей псалом? Перший текст. «Хорони мене, Боже, я бо до Тебе вдаюся». Цей псалом починається з прохання Давида «Хорони мене, Боже». За час того, коли жив Давид, було в нього багато небезпек і неодноразово хотіли позбавити його життя. І взагалі в цьому псалмі прослідковується таке ніби життя Давида, що в його житті були небезпеки, в його житті були благословення, і в його житті, це ж трошки далі будемо говорити, не хочу сильно забігати наперед, але цей псалом – це ніби така сповідь життя і переказ, коротенький переказ життя Давидового, що в його житті були і небезпеки, в його житті були і благословення, і що чекає далі в його житті. І з 2 по 4 вірш Ми читаємо, і що я не буду приносити їм ливної жертви із крові, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Що цар Давид, псалмист Давид чітко для себе визначив: тільки Господь, тільки Бог, і ніякі більше другі боги, ніякі більше другі ідоли, тільки Господь є тим, кому я буду служити, тільки Господь є тим, кому я буду поклонятися. П'ятий, шостий вірш. Віра Давидова до Бога не безпідставна. В житті Давида Господь рясно його поблагословив. Саме Господь поставив Давида за царя, і тим, що царювання Давида було успішним, цим цар Давид завдячує саме Господеві за всі ті перемоги, за всі ті багатства, які він мав. Сьомий, дев'ятий вірш. Виславляння Бога. Цар Давид благословляє Господа Бога за своє життя, за все те, що Господь подарував йому. І 10-11 вірш. Давид виражає глибоку довіру до Господа Бога, що навіть після смерті, що він воскресне, що він буде жити. Про це в той час цар Давид, напевне, ще не міг знати. Але про це сьогодні знаємо ми. Ще раз, що хотів сказати автор у цьому псалмі? Перше – переживання, прохання захисту. Друге. Цар Давид згадує, як Бог діє в його житті, як Бог влаштував його життя і як Бог повисив його в житті. І третє – це впевненість і радість в неодмінному Божому захисті. Цар Давид висловлює глибоку довіру і надію саме на Господа Бога. Цар Давид ділиться досвідом в цьому псалмі, що з усіх небезпек Господь його виводить і виводить переможцем.
І закликає довіряти і надіятися саме на Бога. Цар Давид, як я вже сказав, в цей час він, можливо, не мав підстав, щоб знати, чи міг тільки надіятися на другий прихід Ісуса Христа і на надію на Воскресіння. Сьогодні ми з вами знаємо про це все. Цар Давид фізично помер. Перше Царів, другий розділ, 10, 11 вірш, якраз записано, що хоч і в 10 тексті «Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не допустиш своєму святому побачити тління», цар Давид все ж таки фізично він помер. І спочив Давид із батьками своїми, і був похований у Давидовому місті. Але надія на Господа Бога була тверда. І у цьому псалмі найголовніше якраз у цьому 10 вірші є спасіння від смерті, на яку так надіявся цар Давид. Найголовніше – це не фізична смерть. Що для нас саме зараз найголовніше не допустити в нашому житті? Це не фізичну смерть, бо тому що фізична смерть торкнеться кожного. А саме найголовніше не допустити в нашому житті духовної смерті, смерті у гріхах. Відкриємо з вами Матвія, 11 розділ, 28 текст. Це такі коротенькі слова підбадьорення, що Матвія 11, 28. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Так само, як і цар Давид мав надію на Господа і всьому покладався на Господа, все Господу довіряв. Це безумовно є і приклад сьогодні і для нас з вами, що ми маємо перш за все покладати тверду надію на Господа Бога і дякувати Господеві Богові, що Він влаштовує наше життя, що так само, як Він поблагословив царя Давида, можливо, нас Він благословляє моментами не так рясно багато, але більшість з нас, або і всі з нас, не мають недостатку, мають що з'їсти, мають що вдягнутися, маємо дах над головою. За це ми дякуємо Господеві. І в цих текстах Матвія Господь каже: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Ще хочу, щоб ми відкрили з вами один текст, 1 Коринтян 15, 19.
Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Це продовження тієї думки, що ми дякуємо Господеві за те, що Він благословляє нас в цьому житті. Але якщо ми не надіємося на Господа Бога в майбутньому, після нашої смерті, то ми найнещасніші від усіх людей. І взагалі, тоді наша віра не має ніякого сенсу. Це так само записано у цьому розділі, перше послання до Коринтян, трохи вище в текстах. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді й віра наша надаремна, ви в своїх ще гріхах. І Христос прийшов на землю, щоб дати впевненість в крові Христа і для того, щоб подарувати надію на життя. Не тільки тут, на землі, не тільки тут Ісус Христос благословляє нас в цьому житті, а також маємо надію на те, що і після нашої смерті ми будемо жити вічно, жити на небесах. Тому такими коротенькими роздумами, але, сподіваюся, цінними, я хотів з вами поділитися. І пам'ятаємо також на протязі цього тижня, на протязі нашого життя, що життя наше на небесах, не тільки тут, на землі, не тільки в цих земних клопотах, та вони затягують нас і серед тижня інколи навіть тяжко подумати про небесне. Але маємо пам'ятати, що той, в кого ми віримо, той, до кого ми молимося, той там на небесах, і він на нас чекає. За все Господу Богу слава і подяка. Амінь.
Амінь.